Бійка – це каталізатор, який пришвидшує порозуміння, кажуть у народі. Та дуже часто після такого порозуміння стає надзвичайно соромно, у першу чергу перед самим собою. Це служба порятунку. Вітаю вас.
Дивіться сьогодні у службі порятунку. Вона стверджує, що замість банківських послуг отримала побої.
Она начала меня таскать, там, пытаться схватить за руки, за одежду, там, ну, то есть выталкивать. Я упала.
Нетактовний начальник відділення чи нахабний клієнт? Хто став причиною фізичного вирішення робочої ситуації в одному з найвідоміших банків України? Вона зголосилася доглядати за їхнім племінником-інвалідом, а вони приписали її дочку у квартирі родича, після чого отримали страшну звістку.
Він отравлений таким ядом, що я за 30 років роботи такого не чую.
Чому помер чоловік і кому тепер дістанеться його житло?
Її побили в одному із найвідоміших банків України, стверджує киянка Людмила Сергієнко. Ні, вона не стала жертвою нападу чи свідком пограбування. Натомість відчула на собі сильну руку керівника відділення. Порушення банківського етикету, нахабство клієнта чи поганий настрій обох жінок. Що стало причиною конфлікту, з'ясовували наші журналісти.
Киянка Людмила Сергієнко виховує маленьку донечку Лізу і тимчасово не працює. Має трохи вільного часу, тож інколи допомагає чоловікові.
У меня и у мужа карточки, и он зачастую как бы он уезжает на работу, оставляет мне свою карточку, и то есть если ему вдруг нужно что-то сделать, какие-то денежные переводы, он мне звонит, просит, как бы я это делаю.
Людмила каже, ходить до відділення банку, що знаходиться поруч з її будинком, мінімум раз на тиждень. Завжди користується айбоксами, аби не витрачати час у чергах біля кас. Так жінка збиралася зробити і цього разу. Ось тільки ні один з чотирьох терміналів не працював, розповідає Людмила.
В очередной раз не работает iBox, и мне вместо, грубо говоря, трех операций там перевести с карточки на карточку, мне пришлось сделать шесть операций. То есть это снять в банкомате, отнести в кассу, снять в банкомате, отнести в кассу. Вот. Я обратилась к администратору iBox, она сказала, к сожалению, ничем помочь не могу.
Людмила продовжує, обурена такою відповіддю, попросила, щоб до неї вийшов хтось з керівництва, але так і не дочекавшись, вирішила сама піти до керуючої відділенням.
Постучалась сначала в кабинет руководителю, вот, попросилась, ли можно войти. Вот, на меня особо внимания никто не обратил. Кабинет был открыт, я зашла, как бы, и, то есть я взглядом поняла, что вот давай рассказывай.
А вот. Ну вот я и начала говорить, что вот вы в курсе, что у вас не работают айбоксы, они у вас часто зависают. Скажите, пожалуйста, когда вот это все вот прекратится или когда будут они работать? Вот, она сказала, что, пожалуйста, звоните в Днепропетровск высшему руководству и узнавайте, почему не работают айбоксы.
Потім, як розповідає Людмила, керуюча начебто робила вигляд, що дівчини немає в приміщенні, і продовжувала займатися своїми справами.
Она достала косметику, она начала сидеть красить при мне губы. На меня внимания абсолютно никакого. То есть всем своим видом, всем своим движением и вообще как бы показывала, что меня здесь нет.
Людмила каже, таке відношення до неї, як до клієнта банку, її вразило. Забувати про цю ситуацію дівчина не збиралася.
Я попросила, чтобы мне дали номер телефона центрального офиса банка, или она мне назвала адрес, и попросила ее визитку. Она сказала, ну, я ее цитирую: «Я тебе ничего не дам, пошла вон отсюда».
А ось у керуючої відділенням банку Лілії Ворошан версія того, що сталося, зовсім інша. Вона запевняє, Людмила Сергієнко зайшла до її кабінету вже невдоволеною.
14 листопада 2014 року клієнтка практично намагалася здійснити шахрайські операції через відділення банку. Вона звернулася в відділення банку, звернулася в касу і хотіла з чужої карти на іншу карту перечислити певну суму коштів. Вона звернулася до каси, касир, звичайно, їй відмовив.
Саме тому, пояснює Лілія Ворошан, Людмилі і довелося декілька разів знімати гроші в банкоматі та повертатися до каси.
Звичайно, вона на це потратила час, і вона в незадоволеному стані ввірвалася до мого робочого місця з претензіями, чому вона так багато часу потратила на здійснення цієї операції. На що я попросила в неї вибачення, запитала, яку вона здійснила операцію і чи взагалі вона її здійснила. Клієнт почала неадекватно повишати тон голосу і вимагати від мене починити термінали.
Лілія Ворошан наполягає, кричала і не проявляла поваги саме Людмила, а вона начебто навпаки намагалася заспокоїти емоційну клієнтку.
Клієнт заблокувала мій вихід і сказала: до тих пір, поки не починиш термінали, не зможеш звідси вийти. Клієнтка говорила на повишених тонах, після чого я змушена була, звичайно, визвати службу охорони відділення банку.
Людмила ж розповідає, не погодилась виходити з кабінету, бо замість пояснень з приводу роботи терміналів отримала образи і заявляє, керівник відділення штовхала її і намагалась піти геть. Людмила натомість вимагала викликати міліцію.
Пусть мне объясняют мне мои права и на каких правах я должна выходить, и почему со мной так должны обращаться. Вот, она начала меня таскать, там, пытаться схватить за руки, за одежду, там, ну, то есть выталкивать.
Я во время всего вот этой всей суеты, пока она меня пыталась вытащить из кабинета, я упала.
Лілії Ворошан все ж вдалося вийти з банку, каже жінка. Потім приїхали правоохоронці.
В ході суперечки потерпіла отримала тілесні ушкодження, як вона повідомила, та також вчинок керівника відділення банку принизив її гідність, як вона повідомляла. З даного приводу відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань Деснянської міліції за частиною першої статті 125, а саме умисне нанесення легких тілесних ушкоджень.
Вже вдома, каже Людмила, відійшовши від пережитого шоку, відчула біль, тож довелося викликати швидку.
Приехала скорая, осмотрела меня и, ну, то есть написали, ну, то есть психологическое состояние, я уже на это закрываю глаза, ну, вот честно говоря, но как бы синяки, ссадины, и осмотрели грудь, потому что когда она хватала, она не, ну, не единожды, получается, когда хватала, вот за шиворот там пыталась за вещи, она не единожды я чувствовала, что проходила рукой по груди. Вот, осмотрела меня скорая и сказала, что если есть возможность, подъедьте куда-то к маммологу, потому что вот у вас покраснение.
Мамолог виявив у Людмили гематому у грудях. Наразі вона проходить лікування.
Выписал мне антибиотики, я сейчас прохожу лечение на антибиотиках, обезболивающих, мазях.
Лілія Ворошан категорично заперечує звинувачення у побитті клієнтки банку.
Абсолютно, це є неправдиві слова і такого не було, так як приїхала служба охорони банку.
У міліції поки що висновків не роблять, чекають на результат судово-медичної експертизи.
На даний час ще немає висновку експерта і немає свідувань щодо ступеня нанесення тілесних ушкоджень жінці. Крім того, жінка повідомляла на слідстві, що вона зверталася за допомогою в приватну лікарню. Також слідчий буде витребовувати медичну документацію з приватної лікарні для повної об'єктивної картини.
В той же день, розповідає Людмила, зі скаргою на керуючу відділенням телефонувала на гарячу лінію банку, але реакції, каже, від установи немає і досі.
Банк спросил как бы мои требования, там, говорят, вы хотите там за моральный ущерб, наверное, и увольнение. Вот, на что я ответила, что, ну, как бы на самом-то деле моральный ущерб для меня это, ну, чтобы не думали, что это какое-то зарабатывание денег.
Людмила каже, таким людям, як Лілія Ворошан, не місце у сфері послуг, адже спілкування з ними – це лише стрес для клієнтів, тож і вимагає не грошової компенсації, а звільнення жінки.
Незначні навіть тілесні ушкодження, все рівно вони спричинили певне приниження людини, яка, власне, просто скористалась своїм правом, яке прописано офіційно як позиція банку, що ми будемо вирішувати ваші проблеми Навіть шляхом залучення найвищого керівництва банку. Тобто людина скористалась своїм правом так, як це передбачив і задекларував сам банк.
Хоча, каже Аліна Мироновська, вони мають сумніви, що звичайна людина зможе протистояти величезній установі.
Тому що корупційних шляхів зам'яти це питання, скажімо прямо, їх є досить багато. Юридичних шляхів виправдати такі дії працівника банку їх немає.
Керуюча відділенням з 14-річним досвідом роботи в банківській сфері розводить руками і каже, що вперше опинилась у такій ситуації.
Таких конфліктних ситуацій в нас не буває. Якщо там є якась зі сторони клієнта недорозуміння по якійсь операції, чи що, це завжди можна вияснити, завжди можна вирішити.
Якщо вірити відгукам на інтернет-форумах, непорозуміння між клієнтами банків та працівниками виникають часто. Як протистояти некоректному відношенню до себе, українці не знають. Експерти наголошують, кожен споживач банківських чи будь-яких інших послуг має пам'ятати, в Україні існує закон про захист прав споживачів. І якщо послуги надані неналежним чином, з'ясовувати стосунки з працівниками, а тим більше доводити конфлікт до бійки, не варто. Краще одразу звертатися до компетентних установ у вашому місті.
Законом про захист прав споживачів передбачено, що кожен споживач має право на відповідний захист з боку держави. Це може бути або захист спеціальним уповноваженим органом у сфері захисту прав споживачів, наприклад, в місті Києві це є відповідний підрозділ КМДА, при КМДА, і суд. Можна звернутися до суду.
Адвокат радить, навіть якщо з вами розмовляли нечемно, можна звернутися до суду. В Україні за приниження честі та гідності людини передбачено покарання у вигляді публічного вибачення або виплати моральної компенсації. А ось вимагати звільнення працівника потерпілий не може навіть у суді.
Це ініціюватись повинно самим роботодавцем, а не особою. Тобто особа не може змусити роботодавця звільнити, розірвати трудовий договір з працівником.
Крім компенсації за моральну шкоду та штрафу за нанесення легких тілесних ушкоджень, якщо такі були, людина може розраховувати і на відшкодування витрат на лікування.
За осмотр врача и как бы УЗИ мне делали, я отдала 301 гривну. Вот. Потом, ну, на медикаменты как бы я не могу сказать, что там какая-то большая сумма, это 150 гривен, но тем не менее это тоже деньги.
Але і це не все, на що може розраховувати потерпілий. Можна вимагати і компенсацію за так звану втрачену вигоду.
Якщо, наприклад, людина не змогла скористатись платіжним терміналом, не змогла вчасно оплатити якусь послугу, внаслідок чого виникла пеня. Ну, наприклад, людина, можливо, кредит захотіла заплатити, але не встигла вчасно оплатити, була нарахована пеня, то відповідно можна ставити питання про відшкодування цих збитків.
Але, констатує фахівець, захистити свої права як споживача і відстояти свою честь та гідність вдається одиницям.
Інколи самостійно буває дуже складно довести Людині, яка там вперше стикається з роботою там судових правоохоронних органів, вони не розуміють цього всього бюрократизму і повертаються і йдуть потім собі кудись.
Якщо ви все-таки хочете справедливості і впевнені, що у конфлікті винен саме працівник тієї чи іншої установи, але не хочете витрачати власний час на судові тяганини, перш за все вимагайте книгу скарг, а потім прослідкуйте, аби керівництво підприємства відреагувало на ваш відгук. Якщо такої книги вам не дають, наполягайте на особистій зустрічі з керівником. І тільки потім, якщо ситуацію неможливо вирішити на такому рівні, правоохоронці радять телефонувати на 102. Таким чином не доведеться шукати справедливості, застосовуючи фізичну силу.
У центрі скандалу 28 квадратних метрів житлової площі. Після смерті інваліда другої групи у його домівці оселилася дочка його доглядальниці, яку перед тим зареєстрували у квартирі. Однак тепер про свої права почали заявляти родичі покійного. Вони стверджують, жінка, яка доглядала за Дмитром, робила це далеко з не найкращих намірів і, можливо, була причетна навіть до його смерті. Подробиці історії дивіться далі.
Інвалід другої групи Дмитро проживав у цьому будинку в селищі Новогуйвинське поблизу Житомира. Піклувалися про нього батьки. Та наприкінці 90-х з життя пішов батько, а в 2005-му і мати. Хлопець, паралізований від народження правою стороною, залишився на призволяще.
Ну, ми за ним доглядали до 2008 року. Як могли, ми вже теж були тоді, під 70 нам було.
А потім тяжка хвороба спіткала і Олександра, дядька Дмитра. Без нагляду хлопець почав пиячити, науковито витрачав усю пенсію і, аби якось вижити, жебракував. В 2010-му до його єдиних родичів, дядька та тітки, які проживають у Житомирі, завітала у гості сусідка Дмитра Надія Мудринок, розповідають старенькі.
То вони приїхали вдвоєм з цим своїм сожителем і нам говорять, що ми поговорили з Дімою, ми хочемо йому допомогти. Ну, як допомогти? Ви пропишіть дочку мою, а ми будемо йому допомогти. Ви не бійтеся, ми багаті, у нас машина у кожного, у нас дача, у нас все, і ми повністю обезпечені. Ви не подумайте, що ми щось зробимо.
Родичі кажуть, подумали і погодились. Доньку Надії прописали у квартирі. Кажуть, спочатку жінка дійсно доглядала за Дмитром, а вже скоро чоловік почав скаржитись на свою піклувальницю. Нібито вона забрала у нього всі документи, пенсійне посвідчення та банківську картку, а йому, зі слів тітки, доводилось жебракувати. До того ж, каже Анастасія Олександрівна, взимку в своїй квартирі Дмитро ледь не замерзав до смерті, а Надія Мудринок в цей час чомусь почала робити там ремонт. А в червні 2012-го жінка зателефонувала і сповістила – Дмитро помер.
Як ми приїхали, заходимо в хату, хлопець здоровий такий, сидить на дивані, голова склонена, руки зложені, глаза закриті.
От, одітий в чорний костюм, приготований до смерті. Я остовпеніла. Він брився він дуже рідко, такий кучерявий волос був у нього. А це побритий, пострижений, все, лежить наряжений.
Зовнішній вигляд Дмитра шокував, кажуть родичі. Таким за життя його ніколи не бачили. Та ще більше ошелешили слова судмедексперта.
Цей, що робив йому вскриття, сказав, що ми вам його віддаємо, забирайте, але ні в коєму случаї не відкривайте. Він отравлений таким ядом, що я за 30 років роботи такого не чув, я сам отравився.
А от у довідці про причину смерті вказано зовсім інше.
Причина не встановлена, неможливо встановити. Це, мабуть, єдиний такий висновок на Україні, коли неможливо через декілька днів встановити причину смерті взагалі. Або людина розписалась в своїй некомпетентності, або просто приховала злочин.
Дядько та тітка покійного запідозрили, що до загадкової смерті Дмитра причетна та сама Надія Мудринок, яка нібито виявила бажання доглядати за інвалідом. Правозахисник Віктор Котенко впевнений, таким чином вона хотіла прискорити процес заволодіння його майном.
Двері були відкриті, напіввідчинені 3 доби. Ніхто туди не заходив чомусь. Донька Мудринок етажом поверха, представляєте, скільки вона разів проходила, і чомусь ніхто ні про що не заявляв.
Тож віддавати квартиру племінника Надії Мудринок та її доньці, яка вже була там прописана з їхньої ж згоди, старенькі тепер не хотіли. Їм порекомендували хорошого адвоката, аби в суді довести своє право на спадщину. Та кажуть, процес затягувався. Першою перепоною стало доведення родинних зв'язків між ними та Дмитром, адже його документи залишилися у Надії. Старенькі розповідають, пізніше зрозуміли, вони просто помилилися з адвокатом.
Підсунули адвоката, яка просто тягнула час, тягнула гроші, нібито представляла їх інтереси, і за цей час зникали документи, які могли б підтвердити право власності цих людей на цю квартиру. І вже пізніше, згодом, зовсім випадково, подружжя Удодів Туткевичі виявили, що ця адвокатша кума пані Мудринок.
З дня смерті Дмитра пройшло 2,5 роки, а його однокімнатну квартиру площею менше 28 квадратних метрів поділити й досі не можуть. Анастасія Олександрівна запевняє, вони з чоловіком намагалися знайти компроміс і поділити квартиру навпіл, але такий варіант нібито не влаштував Надію.
Ми б їй половини квартири давали, і що хочеш, ми вже те саме, ми були согласні. А вона ні, вона сказала, що вся моя квартира.
А от у Надії Мудринок, колишнього депутата Житомирської районної ради, своя версія того, що відбувалося. Каже, рідні Дмитра взагалі не допомагали йому. Усі сусіди, в тому числі і вона, приносили інваліду їжу та одяг. А коли чоловік захворів, він попросив відвести його до лікарні саме Надію. Тоді, розповідає жінка, дядько Дмитра сам захотів зустрітися з нею і поговорити. І запевняє, родичі самі запропонували їй стати опікуном інваліда.
Я при дядькові кажу, якщо я буду за ним дивитися далі, давайте, кажу так, якби я вкладаю свої кошти, я дивлюся за ним, він людина молодого віку, ось, я йому приватизовую за свої кошти квартиру, оскільки там дуже великі борги, але при умові, ви прописуєте там мою дитину, ви якби не будете ж претендувати, тому що я за ним дивлюся. Він сказав, без проблем. Беріть, каже, я вам тільки буду вдячний, аби лише він не помер під забором або в будинку інтернату.
Надія зізнається, можливо, Дмитро і дійсно скаржився на неї, але через те, що вона намагалася привчити його до життя без оковитої. Каже, кожного дня приносила інваліду їжу, купляла та прала речі, наводила лад у занедбаній квартирі.
Я йому купила телевізор, привезла, поставила, бо в нього вдома не було. Засклила йому вікна, поставила йому двері. Це я все робила, власне, за свій рахунок.
Жінка запевняє, свої обов'язки як піклувальниці виконувала і після смерті Дмитра.
Кажу, що як будемо хоронити, хто буде хоронити? А якби його дружина цього дядька сказала, що ну як хто, ви з самого початку були, ми вам все довірили, тобто все ваше, ви беріть і хороніть.
А про те, що старенькі люди матимуть до неї претензії, і подумати не могла, продовжує Надія.
Телефонує мені дружина цього дядька і каже, що ти нам даси 10 тисяч доларів за цю хату для того, щоб все було хорошо, якби, бо ми ж якби не думали, що він так рано помре. Я кажу, вибачте, ну ми ж з вами домовлялися, що я приватизовую за свої власні кошти. Я за ним дивилась, ну це вже не по-людськи, давайте будемо домовлятися, якби, може, трошки дешевше.
Домовитись так і не змогли. Десятки судових засідань і нарешті апеляційний суд Житомира виніс рішення на користь родичів покійного Дмитра.
Рішенням апеляційного суду Житомирської області від 27 листопада цього року, тобто від учора, апеляційну скаргу було задоволено, рішення суду першої інстанції скасовано та ухвалено нове про задоволення позову.
Надія Мудринок без сліз не може про це говорити. Вона впевнена, рішення несправедливе, адже саме вона, а не родичі, піклувалися про інваліда. Вони самі погодились прописати в тій квартирі її доньку. Більше того, каже Надія, за час судових поневірянь її донька народила дитину і тепер проживає у спірному помешканні разом з малечею. А навіщо стареньким ця квартира, не розуміє, адже навіть їхній син запевняв ще до смерті Дмитра, вони на його квадратні метри не претендують.
Йому в вічі особисто казала секретар селищної ради, що чого ж ви не оформите Дмитра на себе самі, тому що ну, якби сусідка ж не оформляє ще. Ось, а це ж ваша рідна кров, це ж ви ж маєте його доглянути, і буде вам ваша квартира. А він сказав, він нам не потрібний, ні він, ні його квартира.
Селищний голова виступає на захист Мудринок. Каже, вона єдина, хто піклувався про Дмитра. Заяви про її причетність до вбивства, аби скоріше заволодіти майном, вважає безпідставними.
Є таке поняття, як неналежний спадкоємець.
Тобто, по суті, він родич, але він нічого не зробив для тої людини, коли вона була в тяжкому стані, коли потребувалась допомога. І тут, коли відкривається спадщина, прибігають і кричать: "Я родич, а дайте мені спадщину". Я все-таки вважаю, що її повинен отримати той, хто заслужив це.
А от правозахисник Віктор Котенко підозрює Валерія Гарбуза у змові з Надією Мудринок. Каже, вони разом вигадують різні ходи, аби все ж таки не віддавати квартиру вже визнаним судом законним спадкоємцям.
Цей Гарбуз звернувся до районного суду про те, що нібито приватизація незаконна, що той покійний Дмитро не хотів його приватизовувати. А Мудринок підроблювала підписи під приватизаційними документами. Мета одна – визнати приватизацію квартири недійсною, передати її у власність селищної громади, де керує Гарбуз. Ну і ви розумієте, хто там залишиться проживати і хто там буде прописаний.
Селищний голова спростовувати такі обвинувачення не став.
Вони на неї там казали, що тільки не казали, що вона його чуть там не вбила. Вот. Ну і вона вже пішла, скажімо так, на це, що коли квартира приватизувалась, то не він розписувався, а вона розписувалась. Ну і з такою заявою звернулася до селищної ради. Селищна рада не могла пройти мимо цього. Ну, раз є порушення, значить, є порушення, ми звернулися до суду визнанні приватизації цієї квартири незаконним.
Але, каже тітка Дмитра, це не найбільша витівка Надії Мудринок. Жінка нещодавно заявила, що мала стосунки з покійним інвалідом. Згідно українського законодавства, якщо чоловік та жінка проживають у цивільному шлюбі більше 5 років, то у разі смерті одного інший стає законним спадкоємцем.
Вона вже подала заяву в Житомирський районний суд, що вона з ним прожила з 2005 року, 5 років гражданським шлюбом.
Можна я зараз про це не буду говорити?
Схоже, в цій історії крапку не поставило навіть рішення апеляційного суду. Обидві сторони готові боротися і далі. Правозахисник стверджує, підозрюють пані Мудринок у шахрайських діях, адже випадки заволодіння чужим майном наразі не рідкість. Тож кожен крок так званих опікунів варто ретельно перевірити.
Схема ця вже стандартна, будемо так казати. Ну, помирають дуже вчасно, да? Правильно? Коли вже приходить пора заволодіти квартирою.
Експерти радять, якщо в сім'ї є люди похилого віку чи інваліди, за якими немає кому доглядати, як було у випадку з Дмитром, домовлятися з чужою людиною про піклування просто на словах не варто. Обов'язково має бути укладений договір в письмовій формі і засвідчений нотаріально.
Законодавець у нас передбачив такий договір, як договір довічного утримання.
Цей договір укладається в тому випадку, коли одна особа потребує догляду за собою, ну, внаслідок віку чи стану здоров'я, таке інше. А інша особа може забезпечити цей догляд і отримує потім у власність собі квартиру або інше майно, на яке вони зголосяться.
В договорі мають бути прописані обов'язки та права кожної із сторін. Усе детально – харчування, купівля одягу і навіть хто має поховати людину у разі її смерті.
Дуже такий основний нюанс цього договору полягає в тому, що <clears throat> право власності до вигодонабувача переходить з моменту підписання цього договору та державної реєстрації, однак розпорядитися цим майном він не може. Тобто він не може його продати, подарувати, поміняти, поки живе відчужувач. Тим самим законодавець передбачив захист відчужувача від недобросовісних осіб.
А якщо родичі інваліда чи особи похилого віку не готові розплачуватись за опіку квадратними метрами, експерти радять не шукати піклувальників на вулиці. В Україні є агенції, які займаються підбором професійного персоналу по догляду за людьми. Такі фірми гарантують якість роботи своїх працівників, а головне – безпеку.
Звертаючись до інтернетних засобів, до знайомих, люди ризикують цим. Ризикують нарватися на ту людину, яка от розказує одне, говорить, от розповідає, але насправді зовсім має інше.
Але такий професійний догляд не усім буде по кишені. Доглядальниця з медичною освітою обійдеться дорожче. Прибирання у помешканні та готування їжі рахується окремо.
Подобова робота оплачується від 250 гривень за добу. В залежності на, скажімо так, на ціну, на оплату праці доглядальниці впливає дуже багато чинників. По-перше, захворювання, саме якщо це онкологія, то, вибачте, тут тарифи збільшуються, всі це прекрасно розуміють. Це і психологічний стан, це і фізичний стан, це і догляд, і те, що хворий не спить майже цілодобово.
Але усі експерти одностайно констатують – найкраща опіка – це увага та любов рідних людей. Тільки так можна продовжити роки життя своїх родичів і не боятися квартирних шахраїв.
На жаль, дуже часто ми стаємо заручниками власних емоцій, які, безроздільно владарюючи нами, створюють неприємності іншим. Та все ж таки найкраща бійка та, яка не відбулась. Це була служба порятунку. Тримаймося.